Лотик дитячих курточок демісезон з карманчиками, з капюшоном. Ззаді світловідбиваючий елемент. Застібається на замочок, присутній невеличкий наповнювач на дев'яносто вісім сантиметрів. Така ж курточка на сто десять. З карманчиками, з капюшоном. Рукавчики тоненькі, а всередині присутній наповнювач та флісова підкладка. В, в капюшончику хутряна підкладка на вісімдесят шість дев'яносто два сантиметри. Карманчики з капюшончиком, світловідбиваючий елемент присутній. Також присутній невеликий наповнювач на вісімдесят шість сантиметрів, така ж курточка на дев'яносто вісім та на сто шістнадцять. З карманчиками, з капюшоном, присутній невеличкий наповнювач всередині на сто двадцять два сантиметри, на сто чотири. Жилетка застібається на кнопку на сто сорок сантиметрів. Курточка на хлопчика. Карманчики застібаються на замочок з капюшоном. Присутній невеликий наповнювач на сто тридцять чотири сантиметри. Рукавчик манжет, присутні карманчики з капюшоном. Всередині присутній наповнювач на сто двадцять два — сто двадцять вісім сантиметрів. Рукавчик манжетик з карманчиками. Ззаді світловідбиваючий елемент. Присутній наповнювач, всередині флісова підкладка на сто десять — сто шістнадцять сантиметрів та на сто тридцять чотири курточка. Також в упаковочці на дев'яносто вісім, сто шістнадцять та дев'яносто два сантиметри.